І досі сниться. Тарас Григорович Шевченко. Читає Дорош Поліна, студентка Донбаської національної академії будівництва і архітектури, вихованка гуртка «Літературне краєзнавство» Донецького обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді. І досі сниться: під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить таке хороше, кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться: вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.